Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Саша, і сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему: як заробити на мрію. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам показати свій Telegram-канал. В ньому я публікую дуже багато різних тем: заробіток з вкладеннями, заробіток без вкладень та дуже багато розіграшів. Тому підписуйтесь, ставте лайки, а ми поїхали далі. Давайте розберемо ось таку от табличку. Кожен з нас хоче мати якийсь свій власний автомобіль, комфортний, класний, новий. Так? Ну, давайте візьмемо середню ціну 50 тисяч доларів. Авто. Нам потрібно житло, де нам мешкати. Побудувати будинок, купити квартиру, зробити ремонт. Візьмемо плюс-мінус 100 тисяч доларів житло. В когось може бути більше, в когось може бути менше. Також нам потрібно поїхати десь відпочити, набратися енергії, побачити щось нове. Хай буде 2000 доларів відпочинок. Відпочинок. Добре. Йдемо далі. Кожен з нас працює на роботі і отримує в середньому, нехай буде 1000 доларів ЗП заробітку. Правильно? По фінансовій грамотності кожен має відкладати хоча б 20% з цієї своєї зарплати, так сказати, в чорну скриньку. 20% з 100, з 1000 буде 200. Давайте порахуємо, скільки ж нам потрібно років, щоб назбирати 152 тисячі доларів. І так, дивимось, ми бачимо так, що 152 тисячі доларів відкладати по 200. Якщо ми поділимо 152 тисячі доларів, ділимо на 200, це виходить 760 місяців. Нам потрібно відкладати по 200 доларів. Багато. Якщо ми 760 місяців поділимо на 12, це буде дорівнювати 63 роки. 63 роки нам потрібно відкладати по 200 доларів, щоб дозволити собі комфортне життя, дозволити собі автомобіль, який ви хочете, та помешкання. Дуже багато, і думаю, не кожен хоче з цим змиритись. Давайте подивимося, що нам пропонує ProfiGroup. Тут є ось такий калькулятор прогнозу дохідності. Можна обрати стартовий депозит, інвестиційний пакет, термін інвестування, період поповнення і поповнення рахунку. Давайте візьмемо тих самих 200 доларів, стартовий депозит. Візьмемо інвестиційний пакет базовий, термін інвестування нехай буде на рік. І період поповнення раз на місяць. Пишемо сюди 200, натискаємо кнопочку «Розрахувати». І ми бачимо тут стартовий депозит 200 доларів. Всього інвестовано у нас буде протягом року 2600.
Чистий дохід у нас буде 879 доларів. І підсумковий капітал 3479 доларів ми отримуємо за рік. Дивимося, за перший місяць ми отримуємо 9,43, за другий 19,3, за третій 29,64 і так далі. Добре, з цим розібрались. Давайте подивимось на 2 роки і розрахуємо ті самі кількості. Стартовий депозит 200 так і залишається, всього інвестовано 5000 доларів. За 2 роки кожного місяця по 200 доларів. І чистий дохід у нас буде 4178 доларів. Ми можемо змінити стартовий депозит, ми можемо поставити там 100 доларів, можемо поставити 1000 доларів і так далі, скільки хто як може відкладати. Можемо змінити період поповнення. Давайте подивимось раз на 2 місяці. Да? Раз на 2 місяці, нехай буде стартовий депозит 100 доларів, термін інвестування на рік і пишемо 100 доларів. Натискаємо «Розрахувати». І ми бачимо, що раз на місяць ми поповняємо наш гаманець на 100 доларів, інвестуємо за рік 700 доларів, чистого доходу отримуємо 238 доларів, підсумковий капітал 938 доларів 66 центів. На мою думку, це дуже перспективно, ну, по крайній мірі, перспективніше, ніж просто відкладати 73 роки. Давайте подивимось на рахунок 73 років, бо 63 роки. Да? Дивимось на прикладі 63 років. Це буде 756 місяців. Ми інвестуємо кожного місяця по 200 доларів, натискаємо кнопочку «Розрахувати». І ми бачимо тут великі величезні цифри. Інвестуємо ми 151 тисячу доларів, 151 тисячу 400 доларів. Чистого доходу дуже багато. <laughs> Це буде 5 трильйонів. Тобто перспектива є і краща, ніж просто відкладати по 200 доларів кожного місяця 63 роки. Тому, якщо ви зацікавлені в заробітку і хочете заробляти разом з нашою командою ProTeam в британському фонді, пишіть приватні повідомлення, ссылочка буде під цим відео. Надіюсь, відео було для вас корисним, цікавим, позитивним. Всім пока-пока, дякую за увагу і до зустрічі!